з Одещини, перша в рейтингу. Її суперниця Ірина Бондар з Житомирщини, друга. Оце справді має бути фантастичний фінал. Ну, принаймні, хочеться побачити зараз таку справжню інтригу. Все готове у нас. Бачу вже е, Бондар там е, готова виходити, поки не бачу е, Прокопенюк. Ні, є також і Прокопенюк.
Червоному трико Ілона Прокопенюк, Одеська область. Її суперниця борчиня в синьому трико Ірина Бондар, Житомирська область.
Отож, друзі, все готове. Перше та друге місце. Це неймовірно цікаво, адже, ну, борчині неодноразово зустрічалися між собою. Взагалі кажуть про те, що вони практично рівні. І це додає неймовірної інтриги. Ще раз нагадаю, що Бондар у нас у синьому, її суперниця Ілона Прокопевнюк, яка справді, можливо, навіть більше є такою фавориткою у цій сутичці. Хоча на шляху до фіналу важко навіть було сказати, хто в кращій формі перебуває. Все-таки дівчата дійсно зараз в хорошій формі перебувають. Гідна одна одній. Зараз проходила Бондар. Намагання було пройти е, ноги Прокопевнюк, але, я ж кажу, дівчата дуже добре знають одна одну, знають, як оборонятися одна проти одної. Зараз е, в центрі в'яжуть руки Прокопевнюк Бондар і звертається рефері. Так зрозумів, до Бондар, щоб вона активнішою була. Ну і е, бачите, що питаю, бачите, в коментарях, питає Дмитро Мітран, е, через що відмова, наскільки я розумію, через дискомфорт, через травми. Дівчат були відмови, так принаймні і оголошував ринг-анонсер, що через відмову, відмова, тобто через е, травму, отак, і те і вам таку інформацію передаю, це що стосується е, сутички Борисенко-Хоменець. Ну і також Пишкіної було, я так розумію, також мікротравма. Зараз захоплення ноги е, Прокопевнюк Бондар. І е, повертає зараз е, рефері обидвох борчинь в партер. І продовжується в нас ця сутичка. Ну, наразі от <laughs> хочеться більше емоцій, більше Результативних дій. Ми їх не бачимо, тому що борчині добре знають одна одну. І зараз от зауваження для Прокопевнюк. тридцять секунд. тридцять секунд в Ілони для того, щоб провести результативну дію. Якщо ні, то одне очко в нас здобуде Бондар. Бондар Ірина в нас е, може зараз, якщо Прокопевнюк, ну не, непомітно за рахунок чого Прокопевнюк зможе встигнути зараз за сім секунд. Ну от зараз намагання пройти в ноги, але Бондар добре е, відійшла і е, зіграла, провела зараз свою дію грамотно. Ну і бал, бал для Бондар. Тим часом от за спину заходить Прокопевнюк. Отак. Дочекалася вона. Накат зараз від Прокопевнюк. Ще два бали. чотири один зараз. Ще намагання. Ну отак Бондар, бачимо, десь трошки приспала пильність Прокопевнюк своїй суперниці. І одразу ж чотири. чотири бали для Ілони Прокопевнюк. І це ще не вечір. От ще одне намагання накату. Показує рефері ще два бали. Ще два бали для Ілони Прокопевнюк. шість один. Ще може зараз провести накат. Ну, ну все, тут завершується у нас перша три хвилинка. Ілона Прокопевнюк. Ось так. Перед цим Ілона Прокопевнюк не могла провести результативну дію. Тобто один бал був для Бондар. Все, схоже на те, що в нас... Так, завершується в нас ця сутичка. Так, потрібно, лікар зараз надаватиме допомогу, але от я побачив, показав рефері, що схоже на те, що в нас ця сутичка завершиться. Ну, звичайно, боляче неймовірно зараз. Боляче неймовірно Ірині Бондар, і ми, друзі, можемо зрозуміти її. Ми можемо її зрозуміти. Бо дійсно, е, ну, дісталося їй серйозно. Надають допомогу зараз е, Бондар. Бачу, ліва рука в неї пошкоджена і е, потрібно заморозити. А ми будемо дивитися за хайлайтами ось цієї сутички. Що там? Так, дивимось. Ну ось, те, насправді, те, що я почав говорити, так перед тим було зауваження, був один бал саме для борчині.
У зв'язку з неявкою тренерів на нараду готель СКА завершення
А ні, все продовжується в нас. Друзі, перепрошую, бачимо, що продовжується в нас
боротьби серед
сутичка, продовжується, так?
навпроти.
Продовжується в нас друга трихвилинка. Все-таки е, десь зуміла Ірина Бондар зібратися силами і повернутися до сутички.
вісім один. Ще результативна дія від ПРОКОПЕВНЮК. І дуже близька зараз Ілона ПРОКОПЕВНЮК, щоб завершити технічно ось цю сутичку, здобути перемогу. І просить піднятися зараз рефері знову обидві борчині у партер, але багато дуже сил, багато сил нас вже витратила Ірина Бондар. Їй неймовірно важко. Ми це бачимо. Тобто десь тоді, коли ті накати, коли ті два, два, два бали заробляла саме Ілона ПРОКОПЕВНЮК, неймовірно дуже-дуже дісталося саме Бондар. І е, зараз їй просто бракує сил. Їй, друзі, бракує сил навіть провести якусь намагання результативної дії. І я думаю, що справа часу лише те, що Ілона ПРОКОПЕВНЮК нас е, провела, провела результативну дію. Зараз ось. Ні, бачимо, все-таки Бондар зараз знаходить собі сили щось протистояти, але ПРОКОПЕВНЮК класно за спиною, за спиною зараз перебуває ще два бали. Так, для ПРОКОПЕВНЮК і будь-яка результативна дія ще, і Ілона ПРОКОПЕВНЮК стане чемпіонкою України, адже буде перевага в десять балів. Ні, не встигає зараз Ілона ПРОКОПЕВНЮК. Піднімає зараз і ПРОКОПЕВНЮК, і Бондар в нас рефері. Знову в центрі килиму перебуває Ілона ПРОКОПЕВНЮК. Не позаздриш Ірині Бондар. Не важко десь навіть передбачити, за рахунок чого вона може перевернути ось цю сутичку. Але зате ми любимо, друзі, боротьбу. Те, що тут може все змінитися. Тут будь-яка хиба, помилка, далі накат, накат, і все може змінитися. Давайте, може, так тут біля своїх гаджетів, біля екранів підтримаємо Бондар. Ну ось вона зараз за спиною, може накат зробити. Два бали. Ще два бали, так? Подивимося, зараз ні десять три. Цікаво, чи зрахує там, ні, просить зараз піднятися. Тобто недовиконала ось цей накат зараз Бондар. ПРОКОПЕВНЮК, ось який погляд в неї, так? Такий е, погляд. Він виглядає переляканий, але я впевнений, що це не є е, якийсь переляк. Це все-таки є е, просто концентрація на ось цій сутичці і на фіналі. Розуміє прекрасно е, ПРОКОПЕВНЮК, що вона от за крок за крок до того, щоб ставати чемпіонкою країни в ваговій категорії шістдесят два кілограми. Це дуже серйозне досягнення і, звичайно ж, Намагатиметься зараз ПРОКОПЕВНЮК. Та тут практично, я думаю, все вирішено. Так, десять три і вісім секунд залишається до завершення цієї сутички. Друзі, у нас ПРОКОПЕВНЮК здобуває перемогу над своєю суперницею, над Іриною Бондар. ПРОКОПЕВНЮК Ілона з Одещини. Саме вона тріумфує. А ми дивимося от зараз. Задоволена, звичайно ж, ПРОКОПЕВНЮК, задоволена, в той же час розчарована Бондар.
Ілона ПРОКОПЕВНЮК, Одеська область, вона стала чемпіонкою України.